Входимо в осінь, ще зовсім недавно було літо. І от коли людина перебуває літом на сонці, то можна ото одразу це видно. Так? Чому, по чому? По загару. Видно, що людина загоріла, і це ознака того, що вона постійно перебуває під сонцем. Так само видно ту особу, яка постійно перебуває в єдності з Богом, стоїть перед Богом. Так? Часом треба ходити на адорацію не для того, щоб говорити до Бога, але щоб Господь просто дивився на тебе. Прийти і сказати: Боже, дивись на мене, я тут. Так? Е, вдивлятися так, в нього, а Він вдивляється в тебе в цей час. Це прекрасна мова спілкування, це ознака відносин. Так? І тоді е, ми можемо говорити про те, що ми починаємо, так? Ми входимо в ці відносини. Що відбувається далі? Яким пунктом, е, що важливо в сім'ї? Так? Важливо в сім'ї завжди вміти слухати. Це проблема, через яку стика... з якою стикаються багато сімей. І ті, тому що люди не вміють слухати один одного. Так само в відносинах з Богом. Я, можливо, не завжди вмію або не завжди хочу слухати Бога. Так? Питається Господь, хто моя мати е, і мої брати? Так? Це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Так? Часом хтось, хто далекий ще від Євангелія або десь на початках, говорить про те, що е, ну, так якось ніби Ісус погордливо сказав це і поставився до Матері Божої. Але ні, Він підтвердив, вона була перша, хто послухала. Так? Е, ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм. Так? Вона була перша, хто слухав. Е, і це слухання надзвичайно важливе в будь-яких відносинах. Так? Вміти слухати е, це те, що, що ми маємо вчитися. Але ми теж для того, щоб вміти слухати, ми повинні бути відкриті, так, перед Богом. Дуже часто можна навчитися грати, так, грати перед Богом, не знаю, побожного католика, доброго християнина. Господь знає моє серце, так, але визнання цього, що є, що є в моєму серці, що є переді мною, що знаходиться в моєму житті, вміти постати в правді перед собою, перед Богом, це надзвичайно важливо. Так, це надзвичайно важливо. Вміння говорити, воно йде в парі з вмінням слухати. Це, знову ж, приводячи аналогію до подружніх відносин, є три рівня спілкування. Три рівня спілкування. Перший – це цей поверхневий рівень, коли ми говоримо про погоду.
Можемо сказати, дощ на дворі. Так, дощ на дворі. Розказувала мені одна особа, як вона зустрічалася з одним хлопцем, так, а він нічого їй не говорив, тільки кожних два метри казав: «Студено, Наталко, студено». <laughs> І вона каже, я витримала рівно сорок хвилин. <laughs> І більше з ним і не бачилася. І це цей поверхневий рівень, так? Студено, Наталко, студено. А е, другий рівень, глибший рівень відносин, е, це коли йде, е, коли ти вже можеш виразити якусь свою думку або свою позицію. Наприклад, жінка до чоловіка: я думаю, що тобі пора більше заробляти. Або е, чоловік до жінки, щось в цьому роді, так? Свою позицію. Але є найглибший рівень спілкування. Так? Я завжди наголошую е, сімейним парам, з якими працюю, або парами, які готую до подружжя, що дуже важливо дійти до цього найглибшого рівня – це висловлення своїх емоцій і почуттів. Це дуже складно часом буває, дуже складно. Так? Повстати в правді, оголитися перед кимось, сказати, ти знаєш, мені боляче, бо тому що. Мені це не подобається, це приносить мені біль. Е, дуже часто ми або е, занедбуємо це, або притлумлюємо це в собі, тому що не хочемо сказати, а, що я буду оце піднімати або переливати з пустого в порожнє, або, ну, або ну, що я там буду, чоловік напрацювався, або дружина зайнята, так? Але це важливо, це свідчення довіри. Якщо я в своїх відносинах сімейних розповідаю більше подрузі, так, або там сестрі, ніж чоловіку на цьому, на найглибшому рівні, це ознака, що в мене проблеми. Якщо я не вмію Богу розповісти про те, що я справді відчуваю, то значить ці відносини не на найглибшому рівні поки що. Дуже важливо до цього дійти. Дуже важливо дійти до цього рівня. Тому що коли я зумію висловити це прямо, Боже, мені не подобається, що зі мною сьогодні сталося це, це, це і це. В ті, в тій емоції, які я це проживаю. Не треба для Бога прикрашати. Так, як є. Так, як є. Це ознака того, що тоді я буду вміти теж і слухати, що Він мені буде говорити. Тоді я буду, е, е, буду входити в цю глибину відносин. Дорогий брате та сестро, е, мені дуже подобаються слова, які сказав е, блаженний Беда. Да? Він сказав, що е, слухаючи, тобто, відповідно, перебуваючи в присутності Бога і виконуючи кожного дня Його Слово, Він немов би кожного дня наново народжується в моєму серці. Я бажаю, щоб Ісус Христос кожного дня наново народжувався в нашому серці, щоб Різдво в нас було не лише раз в рік двадцять п'ятого грудня, а й двадцять третього вересня, і двадцять четвертого, і кожного дня по тому. І цим Різдвом, народженням, народженням дитини, як всі радіють і діляться один з одним, ми могли ділитися з тим, хто ще цієї прекрасної новини не знає. Амінь.